Ми сьогодні задумуємося, чому так, що православна Пасха і католицька є в такому великому проміжку, в різниці потрібно війти в історію. Перше, коли святкували Пасху після Вознесіння Ісуса Христа, то святкували її після єврейської Пасхи і першу, першу неділю. Але так як пізніше різні церкви по-різному почали святкувати, то в 3 столітті на Вселенському соборі прийняли, що святкуємо після весняного рівнодення і після весняного повного місяця. Потрібно сказати, що єврейський календар і Юліанський календар вони різняться. Бо єврейський календар обчислюється по місяцю і сонцю, а Юліанський тільки по сонцю. І тому в наша Пасха. Розраховується наступним чином, православна, що рівнодення весняне, а потім повний місяць. Але коли повний місяць припадає в два тижні, бо різниця між Григоріанським і обчисленням, і тим, що сьогодні ми живемо, є два тижні. І якщо в тих два тижні припадає повний місяць, то обчислення йде знову по новому. І так в нас цього року. Ми святкуємо таку пізню Пасху. Римокатолики прийняли в 1582 році григоріанський календар. І до цього часу Православна Церква і Римокатолики святкували разом Пасху. І от в них обчислення почалося зовсім по-іншому. І тому сьогодні є така велика різниця. Один раз вісім років ми святкуємо Пасху на місяць довше, а один раз вісім років наші Пасхи співпадають. А так зазвичай десь тиждень різниця між нашими пасками римокатолицькою і православною.